Любі друзі, сьогодні я вас всіх вітаю з Днем прапора нашої неньки України та з тристосімдесятиріччям заснування міста Харкова. Я вже десять років прожив, пішов одинадцятий рік. Харків мені дуже подобається. Я вже є частина цього міста. Мої всі набуття і моє майбутнє зв'язане з цим містом. Дуже вдячний всім, хто мені зустрічався на цьому шляху десятирічному. Всі мені дали якісь уроки, якісь вопроси, завдання. Я, користуючись своїми можливостями, кому зміг помагав, хто мені допомагав. Все це було дуже добре. Зараз я нахожусь в Німеччині, мабуть, вже скоро повернусь у Харків. Проблеми були больші з зв'язком. От приходиться тепер переходити через такі відеоблоки користуватися, бо ніяк не можу ні з ким зв'язатися, ні з ким поспілкуватися. Це щось таке трапиться. Ну, ми з цим всім розберемося. Ми всі на стороні добра. Добро переможе. Я казав, що більше трьох років війна це не може бути. І, мабуть, так воно і буде. Адже все залежить від нас. Якщо будемо більш позитиву, більш про майбутнє, то воно все скоріше і прийде. І майбутнє, і позитив, і щастя, яке ми всі прагнемо. Третє тисячоліття повинно бути, як ми і обговорювали, в Україні. І ця наша мрія буде розповсюджуватися по всьому світу. Всіх я вас обнімаю і поздравляю з цим праздником, який у нас відбувається. Завтра ще буде якесь свято. Ну, не якесь свято, а дуже важливе свято. Незалежність. Це вже буде друга тема. Я бажаю всіх бачити у своєму блокі на завтра. Всім спасибі, святкуємо. До зустрічі в ефірі.